Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. І сьогодні я хочу, щоб ми подивилися таро розклад на ситуацію. Ви можете загадати ситуацію, та, під камінчик, під номер 1, 2, 3, білий, зелений і голубий. А можете загадати декілька. Наприклад, вам треба розібратися і в особистому житті, і в кар'єрі, роботі, не знаю, і в напрямку, куди вам йти, що робити. Да? Ну, може, якісь документи треба вирішити. В кожного своя ситуація, я її не знаю. Я буду дивитися і трактувати карти, говорити з різних боків, що вони в якій ситуації можуть означати. Що я тут буду дивитися? Тут буде тільки три карти. На кожну ситуацію буде тільки три карти. І на що вони відповідають? Перша карта буде говорити, що вам потрібно знати про цю ситуацію. Далі, як потрібно діяти і які події будуть, <clears throat> в перспективі, да? Що вам очікувати? Що вам очікувати? Для цього мені потрібно, для того, щоб зробити цей розклад, мені потрібно розкласти карти. Це вже, хто хоче, вже більш для самих тарологів, може вам цікаво, як робити, хто дивиться, да? Треба розкласти карти на три таких, як це сказати, розділити на три колоди. Цифрові аркани, числові, цифрові, аркани двора і старші аркани. Ось що потрібно знати про ситуацію, буде у нас відповідати старші аркани. Як потрібно діяти, будуть відповідати аркани двора. І які чекати події, будуть відповідати числові аркани. Вони більш якраз такі показують події, событійні. Надіюся, все правильно, нічого ніде не переплутаю. Це такий міні-розклад, але він дуже зручний для любої ситуації. Хто займається, ви теж можете собі такий розклад робити. Він дуже говорящий, дуже сильно цікавий. Я би сказала, що такий, знаєте, як універсал. Називається напрямок. Розклад взагалі називається напрямок. Так.
Глибина ситуації, це у нас старші аркани показують, от що потрібно знати, да? Така загальна атмосфера. Як діяти, от тут у нас люди, да? Які ці люди, які характеристики відповідають дворовим арканам, от так і діяти потрібно. Так, я дуже надіюсь, що я ніде не переплутала і не пропустила. Кому не цікаво слухати мою болтовню, дивитися, як я розкладаю карти, ви можете легко перемотати на свій варіант і подивитися. Ага. І подивитися свою ситуацію. Я мушу передивлятися, щоб я нічого не пропустила. Кому цікаво, як називається колода, це позолочене таро в КСД українською мовою. Під час повномасштабного вторгнення вони переклали її і видали українською мовою. Все. І так, перший варіант, біленький камінчик, я вас вітаю і з вас розпочинаю, а поки що інші варіанти відкладаю в сторону. Хто обрав білий камінчик, дивимося. Що вам потрібно знати про цю ситуацію, яку ви запитуєте? Що вам потрібно про неї знати? Імператриця. Дивіться, ця ситуація, вона... Ну, зараз я розкажу, давайте спочатку все достану. Як потрібно діяти, як потрібно діяти, як потрібно діяти. Логічно, да? І які події очікувати, що очікувати від цієї ситуації, розвиток. Що очікувати, які події? Угу. Так, дивимося. Значить, що потрібно знати? Імператриця, да? Ця карта показує, що ваше запитання може бути зв'язано з материнством, з батьками, з особистим життям, з розвитком якогось власного бізнесу. Да? Вам потрібно знати, що в цьому запитанні, в цій ситуації, про яку ви запитуєте, точно є зріст. Імператриця, вона показує процвітання, вона показує наповненість, вона показує таку жіночу м'якість. Вам потрібно знати, да, щоб про це запитання ваше, про вашу ситуацію, що вона має вирішуватися м'яко, без напору.
Вона показує тут всі знаки зодіаку. Да? Це якась дуже важлива для вас ситуація. Можливо, якщо особисте життя, да, то що ви повинні знати? Що потрібно до цієї ситуації ставитися, як мама до дитини ставиться, да? Ну, ось так, грубо говоря, така от ніжність і м'якість. І що вам ще потрібно знати? В цій карті багато всього є. У вас є багато ресурсів, щоб вашу ситуацію вирішити. Також вона може одразу підказувати, да, що, можливо, вам потрібно вирішувати цю ситуацію через маму, через подругу, через жінку якусь. Через жінку. Як вам потрібно діяти? Король кубків, да? М'яко, ніжно, вам потрібно діяти спокійно, вам потрібно діяти глибоко, розібратися до кінця, можливо, треба щось в чомусь так перевірити. Якщо це особисте життя, дивіться, да? Якщо це особисте життя, і у вас там, наприклад, запитання, бути мені з ним далі чи не бути. Запитання, чи буду я з ним по картам, теж тут умісно, да? Але от запитання, чи бути, воно більш відповідальне. Якщо ви задаєте питання, чи бути, значить ви берете відповідальність в свої руки. І ви вирішуєте, бути чи не бути. Ви дивитесь перспективу і вирішуєте, треба він вам чи не треба. Якщо ви питаєте просто, чи буде, значить, ну, ви не керуєте взагалі процесами свого життя. Це вже як буде, так і буде, типу, да? То тут, якщо чи бути, то карти говорять бути. Є в цьому краса, є в цьому ніжність, романтичність, дайте можливість проявитися мужчині, він проявиться. Якщо ви мужчина, дійте м'яко. Тут взагалі м'яка така позиція. Якщо це з керівником щось зв'язано, да, як діяти? Гарні слова кажіть, гарно розмовляйте, дипломатичний шлях. Якщо це питання там про дітей, наприклад, да, стосується, ставтеся як мама і як тато, який піклується. Да? Король кубків – це такий собі благодетель, да? Людина, меценат. Отак і вам треба ставитися. Питання можуть бути різні, під свою реальність, да, складайте ці пазли, які я тут говорю. Підставляйте під свою реальність. Ну і яких подій чекати? Швидких, різких, розвиток, дорога, успіх. Ви доб'єтеся тут своїх цілей. Все піде вверх, все буде процвітати і розквітати. Дуже часто вісімка жезлів показує перельоти. Тому якщо у вас, наприклад, якщо дивитися чисто на карти і не задававши їм запитання, ми тут бачимо чоловіка, жінку і між ними дорога. Можливо, чоловік ближче стоїть, да, що він прилетить, приїде, буде зустріч. Якщо ви запитуєте, чи буде зустріч, да, як розвинеться ситуація, чи приїде мій коханий, приїде.
Чи піде мій бізнес? Звичайно, піде. Не здавайтеся, дійте м'яко, у вас вже багато всього є, не міняйте ніяких зараз стратегій, просто продовжуйте в цьому ж напрямку, і у вас піде розвиток. Ось так. Я думаю, що, в принципі, зрозуміло, що тут мається на увазі. Якщо вам потрібна особиста консультація, якщо ви хочете на такий самий розклад, можете писати мені в описі є мої контакти, хочу розклад на ситуацію. Я подивлюсь під ваше запитання. Так, з одиничками, з білим камінчиком завершили і переходимо до зелененьких, до двійочок. Ваш варіант. Дивимося. Загадуйте свою ситуацію, задавайте картам запитання і дивимося, що вам потрібно знати про цю ситуацію, що вам потрібно знати про цю ситуацію, що вам потрібно знати. Ого, карта диявола, да, у нас вийшла. Як вам потрібно діяти? Карта двора показують, як вам потрібно діяти. Паж пентаклів. І яких подій очікувати? І які події очікувати? Двійка кубків, вау. Так. Що вам потрібно знати? Диявол. Що ви залежні від цієї ситуації, що в цій ситуації заплутані якісь інтриги, ігри, можливо, трикутники, якась неясність, можливо, залежності, можливо, потяг до чогось такого таємного, потаємного, до чорної магії, да, можливо, і так, по дияволу, вас кудись тягне. І диявол говорить про те, що подумайте добре, чи ви хочете вирішення цієї ситуації, чи дійсно вона вам потрібна. Тому що диявол часто показує, я так щось хочу, я так до цього прив'язаний, воно мені дуже сильно здається, що треба, але потім оказується, що ви хотіли не своє, що ви діяли занадто швидко, імпульсивно, що ви цим комусь зробили погано, собі в результаті погано. Да? Залежність вона не буває добра. Це так, як приймати там якісь запрещені, да, речовини. Прийняв, типу, добре, да? Ну, якось там комфортно себе почуваєш, а потім тобі погано. Так само тут диявол говорить. Можливо, не треба взагалі сюди йти. Вхід гривня, вихід дві, да? Ну, як то кажуть в народі.
Розумієте? Вам потрібно розуміти, що це низьковібраційне питання у вас, низьковібраційне. І якщо єдине, що тут ви запитуєте за якісь залежності, там, чи зможе позбутися там залежності Василь, да, чи Петро, чи Ігор, чи зможе він позбутися залежності, там, наприклад, ваш брат, чоловік, тато, да? Тоді це питання, ну, правильно, да, ви його правильно задали, да? Ось так. А в інших випадках, якщо це не стосується якихось таких залежностей, треба подумати, чи взагалі вам потрібна ця ситуація і чи потрібно вам туди лізти. Да? Ну, дивіться, далі. Як вам діяти, якщо ви сюди йдете? Да? Як вам діяти? Паж Пентаклів в класиці – це у нас учень. Вам потрібно діяти як учень, вам потрібно добре розібратися в питанні, вам потрібно все визначити, все узнати, не давати великі гроші. Якщо у вас запитання, чи вигорить моє діло, да? Карти говорять, добре, подумай, чи шкурка вичинки коштує. Да? Не вкладай сюди всі гроші. Дій поступово, маленькими кроками. Паж Пентаклів – це маленькі кроки, маленькі гроші. Це ще недостатні якісь знання. Ще потрібно щось узнати. Тобто вивчайте, рухайтесь полегеньку, мінімум коштів. Да? Це як вам потрібно діяти. І яких подій чекати? Двійка кубків. Хтось приходить як на допомогу вам. Хтось приходить на допомогу, ви домовляєтесь. Наприклад, ви загадали, чи підвищать мені на роботі зарплату? Навряд ли, да? Денежка тут падає. Не розраховуйте на великі гроші. Подумайте 10 разів, чи треба вам ця робота, може не треба щось інше. Двійка кубків не говорить про те, що вам дадуть більше. Да? Двійка кубків говорить про те, що там ваш партнер ще заробить і у вас будуть гроші. Або вам дадуть ще роботи і тоді ще за щось заплатять. Да? Ось так. Якщо ви посварилися з партнером, карти тут про що говорять, що ви потрібні знати? Що ситуація ваша, вона пішла, типу, знаєте, як від того, що там насварилися, не втрималися, да, пробудили в собі якогось такого звіра. І тепер треба полегенько вертати цю стабільність, потрошки. Перспектива, да, примирення, ви помиритеся. Не втрималися, да, диявол. Десь ви На щось спокусилися. Може навіть і зрада, да, по дияволу бути показана. Чи буде розвиватися бізнес? Полегенько, потрошки і не робіть самотужки. Да? Хтось має до вас ще прийти, події, які хтось прийде вам на допомогу. Перспектива є, однозначно, ну хтось прийде вам на допомогу. І, можливо, два джерела доходу. Чи варто мені міняти роботу? Ні. Дивіться, тут ні. Карти говорять, да? Розвиток подій. Зберігайте дві поки що роботи. Двійка кубків на події дуже добре. Ну, от диявол, це тут старший аркан, і він дуже сильно все перекриває. Якщо от запитання було про випивку, як ми говорили, да, чи про інші такі нехороші речі, то тут карти говорять, що людина сама не може справитися. І двійка кубків з кубками, ну, навряд чи буде справлятися людина ближчим часом. Події такі, що буде шукати собі, де і з ким робити ці нехороші речі. Ще буде продовження цієї ситуації, розумієте? Складні карти випали для розуміння. Здається, да, що двійка кубків, ну, це хороша карта, це карта примирення. Якщо ви там посварилися з другом, да, по чуть-чуть ви помиритеся, ви домовитеся. Ну, просто старший аркан, він головний, да, і він тут такий серйозний. Якщо позбутися якоїсь залежності, то взагалі, типу, у вас все в житті буде добре. Тут і підказка, можливо, хтось має вам допомогти, або ви перед кимось маєте відкритися. Ну, точно ви маєте діяти не поодинці, і точно вам не треба вкладати великі гроші, у вас ще недостатні знання, як я говорила, да? І діяти треба полегенько, поступово. Якщо ви попали, от ви розумієте, про що я говорю, да? Бо я такими загадками по цьому варіанту більш говорю, бо він складний. Але ви відчули, що це ваш варіант, значить ви вибрали інтуїтивно дуже правильно. Якщо вам якось самим, виберіть інший варіант, ну, бо він дійсно складний, цей варіант. Ну, давайте будемо далі продовжувати. А хто хоче, я запрошую на особисту консультацію, в описі є мої контакти. Можу зробити для вас такий же розклад саме з вашим запитанням. Якщо хочете, можете прямо написати, да? Хочу розклад на ситуацію. Так, голубенький камінчик і третій варіант. Дивимося, що у вас, що вам потрібно знати про ситуацію, що вам потрібно знати про вашу ситуацію.
Маг, вау, маг. Далі. Як вам потрібно діяти? Як вам потрібно діяти? Угу. Дуже, до речі, схожа енергетика в мага і в короля мечів. Які події вам очікувати від цієї ситуації? Які будуть події? Двійка жезлів. Все чудово. В цьому варіанті все чудово. Да? Ну, дивіться, що вам потрібно знати, маг. Давайте, рішайтесь на щось, дійте. У вас є все. У мага є все. Всі здібності. Якщо мене тут дивляться дівчата чи хлопці з синдромом самозванця, то взагалі ви в точку попали, да? Тому що маг показує, що ви в себе не вірите, ви щось до кінця не розумієте, або просто ще от, ну, не перейшли от у цей рубіж від думок до дій. А маг показує, у вас є все для того, щоб діяти. Якщо ви там питали, як буде розвиватися події з роботою, чи варто мені міняти роботу, да? То двійка жезлів тут в кінці як події показує, що поки що хай це буде план на перспективу. Ще поки совміщайте дві. Да? Як вам діяти? І тут у нас король мечів по логіці, не по серцю. Включайте логіку. От чого б ваше питання не стосувалось, відкидайте ваші душевні переживання, щоб правильно поступити і, знаєте, якби від цієї ситуації виграти все, що тільки можна, потрібно діяти по логіці, потрібно діяти різко, потрібно діяти розумно. Можливо, вам потрібно звернутися до спеціаліста, тому що маг – це спеціаліст, і король мечів – це спеціаліст, це лікар, юрист, поліцейський і так далі. Да? Ну, от це такі три основних професії. Якщо у ваше запитання стосується здоров'я, то обов'язково звертайтеся до спеціалістів. А яких подій очікувати? Двійка жезлів? Якщо про здоров'я, два спеціаліста знайдіть. Два. Два спеціаліста для вас має бути. Двійка жезлів говорить про плани на майбутнє. Дивіться, тут світить сонце, у вас перспектива шикарнюча. У вас все має вийти. Головне, щоб ви прислухалися і почали діяти. Чи буде розвиватися бізнес? Звісно, буде. Ви тільки на початку шляху. Чи буду я з цим мужчиною? Час покаже, але ти пробуй. Є шанси з ним побудувати. Не загадуй. Наперед, да, не, якщо ти з ним знайома 2 неділі, не думай, хто буде хресним ваших дітей. Да, не загадуй наперед. Це тільки план до дії, але перспектива в нього є. Насолоджуйся цим моментом, двійка жезлів. Да? Ось перед тобою відкриваються всі можливості, насолоджуйся цим моментом, який в тебе зараз є.
Це оцей розклад я би охарактеризувала як весна, коли метелики в животі. Да? Я відчуваю, що на порозі змін стою. У мене є ресурси, можливості, у мене є по королю мечів якісь от такі навіть різкі бажання. Да? Я от дозволяю собі хотіти більшого. Ось про що ця позиція. В особистому житті. Добивайся свого. Якщо вас тут не почують, то вам треба йти далі. Інший вибір робити. Двійка жезлів – це вибір. Йди далі, в новий якийсь шлях. Дій головою, ще раз, да? Якщо ви головою розумієте, що вас ображають, чи не виконують якісь обіцянки, а серце все одно любить, на жаль, тут карта говорить, вам потрібно слухатися голосу розуму, логіки і йти далі, в світле майбутнє. І тут карта обіцяє це світле майбутнє. Обіцяє. В когось це може бути переїзд, робота з документами, да? Маг, король мечів. Чи підпишуть мені? Підпишуть, і я піду далі. Да? Чи переїду я? Переїду, все оформиться. Чи продам теж, до речі, так, продам. Ось продам, у мене буде в сумці <laughs> гроші. Да? В сумці в мене будуть вилучені гроші з цієї позиції, і я піду далі. Ось так. Тут перспектива. Тут є перспектива на майбутнє. Якщо ви питаєте, там, чи варто залишатися на цій роботі, да? Чи варто мені уходити. Поки що дві роботи суміщайте, якщо є можливість. Якщо немає, то шукайте нове. Отут все-таки вперед треба йти, рухатися вперед, міняти щось. І у вас тут є для цього всі шанси. Наприклад, я на прикладі тарологів, да? Є тарологи, є вже знання, вже розуміння карт, але я боюся діяти, хто мене буде слухати, кому я треба, кому треба ці розклади. А карти говорять, що треба, вони потрібні, чи там любі ваші знання. Що я там вмію, не знаю, масаж робити, там є такі масажисти, вони вміють і так, і так, і так, а я що так не вмію, я тільки там антицелюлітний масаж роблю, там, і ще там щось. До цього вже достатньо, починайте. Починайте з цього і удосконалюйтеся. Тобто тут позиція така. Це як, до прикладу, просто це опис ситуації, далеко не вашої, просто, да? Опис такий, це як я хочу бігати, Але перед тим, як я почну бігати, я ще хочу купити собі кросовки, там лосіни. А якщо буде тепло, то треба, крім лосін, ще мати бріджі і якісь там велосипедки, шорти, да? Майка, кофта. Ух, Боже, і тепліші кросовки такі, та ні, навірно, все-таки не можу я все це купити, бігати не буду. Починайте з тим, що є. Біжіть в босоножках, блін. І біжіть швидким кроком в босоніжках. Я так для вас пінок такий дам, да? Тут карти показують, так, то я так і кажу. Починайте з того, що є. Не можете відкрити салон красоти, працюйте на когось поки що, ви наймайте місце і так далі. Розумієте, да? В кожній професії, в кожній ситуації починайте з цього малого, з того, що ви маєте. Тут є перспектива для росту. Але не чекайте, що все звалиться просто вам на голову зразу в таких великих масштабах. Тут карта говорить про те, що якщо немає, то буде. Але починайте зараз. Починайте бігати в тому, у чому є. Або я там трошки схудну, не буду там вечеряти після 6, а тоді тільки почну спортом займатися. Ні, полегенько займайтеся. Починайте більше рухатись зараз. Ви знаєте мову іноземну не до кінця, боїтеся рота відкрити? Починайте. Починайте говорити, і все піде. Будувати стосунки, ви не знаєте, що цю людину, пробуйте. Тут є перспективи. Може і не вдасться, але попробуйте. Буде досвід, да? У всьому тут буде досвід. Тут є перспектива. Ось такий третій, я вважаю, класнючий варіант. Якщо вам потрібна особиста консультація, пишіть в описі, є мої контакти, я вас запрошую. Буду вдячна за коментар, за реакцію на відео. Хто бажає, підписуйтеся, я вам завжди рада. І до нових відео. Па-па!